Команди. Ну, на правах реклами тоді, друзі, звертайтеся до Олександра Кучкова, кому потрібно. Двоє універсальних гравців, плюс другий голкіпер Микола Кучер. Савенко за підсумковий результат. Прокидає Вдовика і йде далі він правою бровкою. Вдовика! У грі зміни, які відбулися, Роман Бакум став на чолі, але Олександр Ус гратиме за Friends Team. У вищій лізі ще себе проявлятиме таким чином. Зараз Правук, Правук перед ним Савенко. Передача наліво, Науменко. Грає Савенко на Романовського і Науменко тут ближче до партнерів. Врешті під удар і гол. Friends Team виривається вперед уже на, друзі, на хвилині дванадцять. Вовченко. Втрата м'яча Рожко. Підхід Нестерук пробиває. Відповідає Анреал. І ось тут перспективно Правук іде. Правук пробиває туди, де й Голченка. Вискочить м'яч за бокову на користь суперників. Андрій Науменко. Ще одна передача на Сергія Романовського від нього. Романовський. Простріли! Кульматицький м'яча відправляє в сітку Володимир Кульматицький. два нуль на користь Friends Team. Аніскін. Аніскін втратив і перекатом. Друзі, даруйте Болбат. Чергова з підсилень від команди Френдзів. Ну, якщо дивитися на ці всі трансфери, то, напевно, серед топ чотири зразка минулого чемпіонату все-таки найбільше трансферів саме у Friends Team. Зараз стане більше голів у Френдзів. три нуль, друзі, встановлено.
Рожко проб'є, Овдієнко відіб'є. Романовський. Савенко. Ще бровкою і моменту Кульматицького десь зі штрафного низом пробиває. Іде Вдовика. Вдовика. Грає кіпер. І контратака від Френдів. Два гравці підтримують Бровка. Йде передача правіше. Вдовика. Вдовика зупиняється. В'ячеслав. І підхоплює партнер Анреал моменти. О, до снаги Friends Team. Мінімум повернутися у топ три. Максимум змістити команду Андрія Кличка із першої сходинки на Тож моменти з фолом Сергія Вовченка. Він збивав Артема Аніскіна. Френди, Френди, друзі, зараз забивають. Давайте спершу про гол. Відзна... Відзначається Дмитро Бровко. Вісянта. Змінилася жовта на вилучення, а, власне, за відмашку Аніскін отримав пряму червону. Ось так. Зараз ще один гол влетить у ворота Анреала. Френди займаються тим, що йде і, здається, це від Сергія Вовченка з Анреала. Тут момент у Ганзевича на гол престижу. Іванов.